Стали відомі терміни завершення війни. Американський генерал Кіт Келлог розкрив деталі. Тим часом Зеленський уже в Давосі. На черзі зустріч із Трампом. Сторони можуть узгодити останні пункти мирної угоди. Про це далі на каналі «Сейчас». Підписуйтесь, ставте лайк і починаємо. Мир в Україні може настати до осені цього року. Таку думку висловив колишній спецпосланець США Кіт Келлог під час виступу на форумі у Давосі. За його словами, війна може завершитися уже влітку, до Дня Незалежності України двадцять четвертого серпня. Келлог сподівається на хороший результат мирних переговорів. Ймовірно, відбувається узгодження останніх деталей, додав американський генерал. Келлог називає найближчі місяці критичними. Мовляв, у Путіна значні проблеми на фронті, адже він не захопив жодного великого міста. Тому кремлівський диктатор шукає прийнятний спосіб вийти з цієї ситуації, бо знає, що не виграє війну. Водночас чинний спецпредставник президента США Стів Віткофф підтверджує, переговори про мир виходять на фінішну пряму. За його словами, після візиту до Москви на зустріч із Путіним робота над завершенням війни продовжиться в Абу-Дабі. Там працюватимуть робочі групи, зокрема на рівні військових. Віткофф стверджує, що окрім довгоочікуваного миру, Україна отримає ще й суттєвий економічний поштовх, адже Дональд Трамп запропонував створити зону вільної торгівлі між Україною і США. Президент говорив про створення зони вільної від мит для України, що, на мою думку, кардинально змінить ситуацію. Ви побачите, як промисловість почне масово переміщатися до цього регіону. Уявіть, що ви отримуєте конкурентну перевагу, оскільки не сплачуєте мита при ввезенні товарів до США, пояснив Віткофф. Вочевидь, останні деталі мирної угоди Трамп обговорить особисто із Володимиром Зеленським. Український лідер уже прибув до швейцарського Давоса. Речник президента Сергій Никифоров повідомив, що зустріч Трампа і Зеленського відбудеться орієнтовно о чотирнадцятій нуль нуль за київським часом. Натомість Путін у Москві зустрічатиметься із Стівом Віткоффом і Джаредом Кушнером. Глава Кремля уже розкрив одну із тем розмови. Вона стосуватиметься грошей. Путін запропонував виділити частину заморожених активів Р Ф на відновлення територій, що постраждали від агресії самої Москви. Цитую. Кошти, що залишилися з наших же заморожених у США активів, можна було б використати на відновлення територій, що постраждали в ході бойових дій після укладення мирного договору між Росією і Україною. Кінець цитати. Водночас один мільярд доларів із цієї суми Путін готовий спрямувати на фінансування Ради миру. Раніше Дональд Трамп запросив майже півсотні країн приєднатися до цього органу. Кремлівський диктатор запрошення прийняв, проте доручив ем зе ес узгодити всі технічні деталі. Про що свідчать такі заяви Путіна? Невже він дійсно налаштований згорнути так звану ес ве о і підписати мирну угоду? Друзі, залишайте власні відповіді у коментарях.
Дональд Трамп анонсував зустріч із Володимиром Зеленським. Президент Сполучених Штатів під час виступу на економічному форумі заявив, що прямо в Давосі проведе переговори із українським лідером щодо миру. Я спілкуюся з президентом Путіним. Я впевнений, що він хоче підписати угоду. Я працюю з президентом Зеленським, сьогодні ми з ним зустрінемося. Я сподіваюся, що він зараз у цьому залі. Він теж хоче закінчити цю війну. Однак Зеленський поки що до Давоса не поїхав. Днем раніше він заявив, що залишається в Києві координувати роботу всіх служб, задіяних у ліквідації наслідків російського обстрілу. Водночас видання Axios пише, що зустріч Зеленського із Трампом відбудеться в четвер, двадцять другого січня. Вона пройде до того, як до Москви на переговори із Путіним полетять Стів Віткофф і Джаред Кушнер. В обох випадках йтиметься про завершення війни. Трамп сподівається, що Київ і Москва таки домовляться. Якщо вони цього не зроблять, вони дурні. Це стосується обох. І я знаю, що вони не дурні. Але якщо вони не досягнуть цього, вони дурні. Очільник Білого дому запевнив, що за його президентства Третьої світової війни не буде. Він зазначив, що Штати зацікавлені в завершенні бойових дій в Україні, хоча їх і розділяє океан. Тому він сподівається, що саме Європа більше працюватиме над миром. Одна вона рухається в неправильному напрямку. Натомість думки Трампа зосереджені на бажанні забрати Гренландію. Він назвав острів шматочком льоду, який йому потрібен для захисту світу. А вони не дають його, тож у них є вибір. Ви можете сказати «так», і ми будемо дуже вдячні, або ви можете сказати «ні», і ми це запам'ятаємо. Водночас американський лідер запевнив, що не прагне завоювати Гренландію силою. Основна мета – домовитися мирним шляхом. Напевно, це найбільша заява, яку я хочу тут зробити, тому що люди думають, що я вдаватимуся до сили, але ні, я не буду цього робити. В жодному випадку я не вдаватимуся до сили. Все, що просять Штати, це Гренландія. Та попри це, Дональд Трамп не оминув можливості похвалитися своєю оборонною міццю. Він розповів про нову американську ракету, здатну знищити все. Два тижні тому у нас з'явилася зброя, про яку ніхто ніколи не чув. Усе може бути знищено буквально через одну ракету. Немає поки що такої протиповітряної оборони, яка здатна зупинити ці ракети. Натомість Європа дає зрозуміти, що не віддасть Гренландію Сполученим Штатам. Зокрема, про це заявив британський прем'єр Кір Стармер. Каже, Лондон не залякати підвищеними митами. Я не поступлюся. Велика Британія не поступиться своїми принципами і цінностями майбутньому Гренландії під загрозою введення мит. Це моя чітка позиція. Видання The New York Times констатує, це і є стратегія Трампа. Вона полягає у тому, щоб задушити Європу тарифами заради Гренландії і при цьому не вдаватися до військової операції. Чи вдасться Трампу реалізувати свій план? Друзі, залишайте свої версії в коментарях.
Трамп не став відповідати на питання ен бі сі News, чи готовий він використовувати армію для захоплення Гренландії, а лише обмежився однією фразою без коментарів. Він, зокрема, заявив про те, що на сто відсотків він сповнений рішучості ввести мита проти країн Європи, якщо вони не погодяться укласти угоду про передачу острова Сполученим Штатам Сполученим Штатам Америки. Президент Сполучених Штатів сказав так, що Європі потрібно зосередитися на війні Росії з Україною, тому що, чесно кажучи, ви бачите, до чого це призвело. Саме на цьому Європа повинна зосередитися, а не на Гренландії. Тим не менше, в Давосі тема і порядок денний коригується. Європейський Союз тим часом готує відповідь Сполученим Штатам через тиск навколо Гренландії. Лідери Європейського Союзу зберуться на екстрений саміт, і цей екстрений саміт буде в Брюсселі відбуватися. На столі два сценарії відповіді на тарифні загрози з боку Сполучених Штатів, зокрема. Один з варіантів, так, це пакет тарифів на дев'яносто три мільярди євро, сто сім і сім мільярда доларів на імпорт Сполучених Штатів, який може автоматично набути чинності вже шостого лютого після шестимісячного призупинення.